Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ховали у нас в місті Сокиряни Чернівецької області Сашу Харабару, 23 роки. Загинув на тій проклятій війні. Саша Харабара, хлопчик, дорогенький хлопчик, який прожив всього 23 роки. Саме для мене страшно те, що за 90 днів до початку війни я бігав по всій Чернівецькій області, по Чернівцях, по Сокирянах, по офіційним інстанціям, по патріотичним організаціям, по патріотах, по хатам патріотів і казав: підтримайте мене, буде війна, треба добитися від влади, щоб готувалася влада до війни, бо будемо хлопчиків привозити сотнями, тисячами. І ніхто мене тоді не підтримав. Тільки сміялися, обзивали агентом Москви, казали, що я психічно хворий. А якби слухали, а якби готувалися до війни, не привозили би наших хлопців зараз сотнями, тисячами, не привозили би молоденьких хлопчиків, таких як Сашко Харабар. Але це ще не все. Я хочу запитати тих патріотів міста Сокиряни, які плачуть на похоронах наших хлопців. Я хочу запитати міську нашу владу, я хочу запитати депутатів наших, не тільки нашої міськради, а й обласної ради, і обласних чиновників, і взагалі всіх жирних приблатньоних жителів міста Сокиряни. От коли привозять наших хлопчиків, робітників та селян, простих хлопців, тому що на Сокирянщині воюють бідні робітники селяни. Усі чиновники, депутати, усі блатні, жирні, приближені плачуть над ними на похоронах. А чого ж ви своїх синів ховаєте? Усі ж знають, хто з міської ради ховає своїх синів від мобілізації, хто поробив їм хвороби, хто поробив їм броні, а хто повивозив за кордон, у Польщу, ще кудись. Хто поробив справки, хто повідправляв у Київ, в інші міста України поховав. Усі ж знають у Сокирянах, хто з верхніх ешелонів влади і приближених до влади сокирян поховав своїх синів. У мене питання до простих сокирянців, а чого ж ви на похоронах про це не скажете? Чому повинні гинути прості діти, такі як Сашко Харабара, простих сокирянців, робітники і селяни? А діти чиновників, депутатів, блатних приближених, бариг сокирянських не гинуть і не будуть гинути.
Ну що, сокирянці, що ж ви мовчите? Один Ігор Швець правду скаже. І ще звертаюсь до отців ПЦУ Православної церкви України. Коли ви служите на похоронах і відспівуєте наших хлопців, як сьогодні Сашка Харабару, чому ж ви не скажете правду, що на Україні воюють сини та дочки простих українців, робітників і селян? А синки депутатів, чиновників, мажорів місцевих, блатних, бариг, контрабандистів, наркоділерів, ТЦКшників, силовиків в Сокирянах Сокирянщини і сокирян ніколи не будуть воювати. Їх поховали вже давно, повивозили за кордон. Поховали по всій Україні. Чому в місті Сокиряни ніхто не скаже правду, навіть на похоронах наших хлопців? Я вимучував в серці, в душі давно це відео. А зараз, після похорон Сашка Харабари, сказав прямо. Сокирянські чиновники, депутати, жирні, блатні, приближені сокирянської влади. Посилайте своїх діток, синів, синків, кумів, сватів на війну. І самі йдіть на війну. Тоді все буде по справедливості. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі.